Саме зараз одна з моїх груп, з якими ми готуємося до ен ем те, починає вивчати цю тему. І тому саме я вирішила показати. Це не та система, яка була на іспиті в двадцять п'ятому році. І шкода, що усі завдання офіційно не оприлюднені, але ж ми бачимо зливи. І я склала дуже схожу. Ну що, давайте розв'яжемо. Перевіряйте те, що у вас вийшло. І так, складаємо відношення коефіцієнтів два мінус один до п'яти. Це коефіцієнти перед змінною х. А тепер знаходимо відношення коефіцієнтів перед змінною y. три поділити на а. І за нашою умовою відношення коефіцієнтів перед змінними x і y однакові і не дорівнюють відношенню вільних членів, тобто не дорівнює чотири дванадцятих. От така історія. І от з чого тут почати? Попрацюємо з рівнянням, яке складається з рівності відношень коефіцієнтів перед змінними. Що тоді? Добуток крайніх дорівнює добутку середніх, і ми можемо розв'язати за допомогою пропорції. два а мінус один помножити на а дорівнює три помножити на п'ять, тобто п'ятнадцять. Зрозуміли? Це звичайне квадратне рівняння. Я розкриваю дужки два квадрат мінус а мінус п'ятнадцять дорівнює нулю і буду його розв'язувати. В сьомому класі так само працювали зі схожими задачами, але тоді при розв'язуванні було лінійне рівняння, зараз квадратне. Ви можете обчислювати за допомогою дискримінанта, я нагадаю, перекидання, до речі, є в одному з відео пояснення, як це робити дуже швидко. Я двійку множу на п'ятнадцять та мінус п'ятнадцять і складаю якби заміною рівняння з новою змінною t. Тоді добуток дорівнює одиниці наших коренів нового рівняння, а їх сума мінус тридцять. Це буде мінус п'ять та шість. Але оскільки ми на два помножили п'ятнадцять, тепер отримані результати, отримані корені, я ділю навпіл. Оце будуть і корені мого рівняння ікс один, ікс два. а один на два. Ви зрозуміли, це будуть наші корені. Тоді а один дорівнює мінус два з половиною, мінус дві цілих п'ять десятих, а а два дорівнює три. На іспиті, коли дуже мало часу, це дуже класно економить час. І я дуже хочу, щоб ви навчилися розв'язувати усі види квадратних рівнянь. На каналі Математичка є класне відео, поцікавтесь. І в своїх курсах я також розповідаю про це. Чим швидше ви розв'язуєте, тим менше помилок і тим більше часу у вас залишається на цей параметр. Ну що, у нас два значення а один мінус два з половиною, а два дорівнює трьом. Звичайно, потрібно перевірити, щоб це відношення не дорівнювало. От бачите, сказала не дорівнює, записала дорівнює, не дорівнювало чотири дванадцятих.